Вітаю в ефірі Телеакадемія. Мене звати Анастасія Вергелес. Я навчаюсь в університеті імені Карпенка-Карого на факультеті дикторів і ведучих програм телебачення. Сьогоднішня програма для мене особисто є особливою, тому що моїми співрозмовниками є мої викладачі та наставники. А саме, директор Інституту екранних мистецтв університету імені Карпенка-Карого, засновник і генеральний продюсер студії «ВІАТЕЛ», заслужений діяч мистецтв України Василь Петрович Вітер. Автор та ведуча циклу документальних фільмів «Гра долі» Наталя Сопіт, а також сценарист і директор студії «ВІАТЕЛ» Галина Криворчук. Я вас вітаю. В Телеакадемії зазвичай ми демонструємо студентські роботи, і нам спала ідея така на думку, що, можливо, можна буде час від часу запрошувати до студії викладачів і показувати їхні студентські роботи. І саме сьогодні ми започаткували рубрику «Кінотелепроект Погляд зсередини». І мені дуже приємно, що сьогодні до нас прийшла в студію моя викладачка Наталя Сопіт, яка покаже свою роботу, дипломну стрічку «Яготинське літо», про що ми сьогодні порозмовляємо. Пані Наталю, розкажіть, я розумію, що пройшло вже дуже багато часу,
Не так вже багато, слава Богу.
не так вже багато. Тоді розкажіть, чому з'явилася така ідея і про що саме, власне, ваша дипломна робота?
Ну, оскільки, я так розумію, у нас найбільше глядачів – це студенти, так?
Так.
І всі розуміють, що після завершення свого вузу треба кудись податися. І найцікавіше те, що мої мрії, бажання, так би мовити, після закінчення університету якраз от збіглися, мабуть, десь в повітрі із думками Василя Петровича. Тому що коли вже настав час робити дипломну роботу зі сценічної мови, тоді, коли я навчалася теж в Карпенка-Карого, і нас було завдання зробити таку от, ніби як авторську програму про особистість, дуже таку величну, і про кого робити, як не про Шевченка. Тоді були досить такі складні часи між студентами, тому що, не знаю, як зараз, але колись не було такого поєднання. Тобто режисери собі окремо щось знімали самі себе, диктори самі себе знімали. От, і дійсно була така для мене такий трагічний момент, що не було з ким знімати цю програму, цей проект, так би мовити. І якось ввечері виходила із заняття з печальними очима, тому що вже строки добігали завершення подачі своєї програми. Сценарій є, знімати нема з ким. І коли я виходила на вулицю, це була зима, сесія вже, як то кажуть, на носі, я зустріла Олега Туранського з курсу Василя Петровича. Він був телережисером, і якось так ми розговорилися, я пожалілася, от нема з ким знімати, є сценарій про... А про кого ти написала? Кажу, про Шевченка.
І тут він розцвів, цей хлопчина каже, я так давно мріяв ще з першого курсу зняти щось про Шевченка, в мене так своя доля пов'язана саме з цією особистості України. Він колись там в виставі грав маленького Шевченка, каже, дуже цікаво було б зняти, дай почитати. Ми це все роздрукували того ж вечора, і на наступний ранок він мені дуже рано передзвонив, каже, я хочу разом з тобою це робити. І ми напросилися, слава Богу, нам дозволили безкоштовно знімати в музеї Шевченка в Києві, ми там зняли. От, і потім Олег Туранський захищався цією роботою, і ця робота була побачена Василем Петровичем на студії «ВІАТЕЛ».
Угу.
І ось
І це якби стартувала з цієї роботи ваша співпраця, так?
так, з цієї студентської, звичайно, дипломної роботи, зі своїми, як то кажуть у нас на Заході, ганчами, тобто дефектами величезними, а оскільки це була моя перша робота, вона взагалі настільки недороблена, як на мене була, я не могла дивитися сама на себе дуже довгий час, тому що...
Що б ви змінили зараз, наприклад?
Ой, та все я, мабуть, змінила. Мало того, чому? Тому що, по-перше, я стала старшою. Інший такий от свій життєвий досвід, інше розуміння героя, інше розуміння самого сценарію, взагалі життєвого шляху, про що я писала. От, і зараз оцю роботу, яку ми будемо дивитися, навіть в цій я би внесла якісь певні корективи. От, тому що разом із студією «ВІАТЕЛ» ми знімали «Яготинське літо». Це якби одна із частинок, одна із краплинок життєвого шляху Тараса Григоровича Шевченка. Ось ці такі інтимні моменти Репніної, почуттів до Шевченка, його ставлення до неї. От. І тут я теж би якісь корективи внесла. І, в принципі, оскільки це перша робота, вона має дуже багато <laughs> моментів, які можна виправити. Та взагалі, мені здається, навіть і через 20 років в кожній роботі людина розуміє, що тут я би це виправила, адже немає моментів задоволення <laughs> митця собою на 100%, завжди є якісь критичні моменти, і це, напевно, що нормально, адже критичні погляди на самого себе і на те, що ти робиш, дозволяють тобі рости і йти далі.
Удосконалюватись. Василь Петрович, розкажіть про вашу співпрацю, про початок саме продюсерського центру «ВІАТЕЛ» от з Наталією Сопіт.
Ну, вона прийшла, принесли цю роботу саме про Шевченка. А думка така була, що <clears throat> взагалі це мрія моя, до речі, щоб кожен студент, який закінчив наш університет, наш інститут, а особливо диктори та ведучі, щоб вони виходили із своєю програмою. Тобто в інституті, щоб вона сформувалася, от, її можна було показати і так от абсолютно спокійно з тією командою і з тією якби концепцією, ну от, на будь-який канал подати, от, і далі продовжити вже на каналі знімати цю програму. Це моя мрія взагалі. От ти будеш закінчувати, щоб ти вийшла зі своєю програмою. Наталки тоді не було навіть такої, скажімо так, думки про те. От закінчили, вони закінчили, ти, здається, тоді була взагалі на першому курсі дикторів та ведучих, да?
Ні-ні-ні, це був четвертий курс, це вже якраз от програма.
Ні, я маю на увазі, що вас набирали як курс дикторів та ведучих вперше, да?
Так, так. Не вперше, а, здається, другий це такий сезон експериментальний був.
Ну, от, це тільки-тільки починали от цю спеціальність
Зароджуватися диктори.
Як спеціальний.
і не зовсім розуміли, що це взагалі таке. Актори, як раніше у нас виховувалися актори театру і кіно, ні, це трохи не те. Хоч вони і актори повинні, мусять бути, а вони журналісти, тому що ведучі. От. Так, вони повинні засвоїти професію журналістську. Тобто і ще й до цього додається. А вони ще повинні вміти самі знімати? Так, вони повинні вміти самі знімати. І от тепер уже пройшло майже 10 років, от, і ми розуміємо, що от якраз оця професія, вона вбирає в себе дуже багато всякого такого. І журналістики, і акторства, і, <clears throat> скажімо, безумовно, розуміння, бачення кадру, зрозуміти в пластиці, як може виглядати подібна програма.
Бачення кадру.
І я вам скажу відверто, що на сьогоднішній день, от, слава Богу, ми якось приходимо в інституті до певної такої концепції, щоб дійсно стосовно і режисерів телебачення, і дикторів та ведучих, і операторів телебачення, щоб вони виходили командами. Командами на якомусь проєкті, щоб цей проєкт можна було продовжити. Звичайно, не кожен проєкт може бути таким довгим, скажімо, як «Гра долі». Це такий якийсь своєрідний, ну, скажімо так, експеримент.
Я пропоную зараз тоді подивитися, що все починалося.
Ну, прошу.
Отже, Яготинське літо, увага на екран.
Мій дорогий вчителю, пишу вам з Яготина, з нашого родового маєтку. Хочу розповісти вам найдивовижнішу історію, що сталася зі мною. Історію, а не казку.
Саме так почала лист до свого вчителя в Швейцарію княжна Варвара Рєпніна, найдивовижніша і найдуховніша особистість з усіх жінок, які траплялися Шевченкові на життєвому шляху. Народилася княжна Варвара 19 липня 1808 року у Москві. Тоді родина Репніних мала власний будинок у центрі міста із садом на Садовій вулиці. Цей будинок належав ще дідові Варвари Миколаївни по матері Олексію Розумовському. Княжна отримала прекрасну домашню освіту. Вона досконало знала декілька іноземних мов, розумілася на живописі, музиці, мала літературний хист. Уявіть собі маленьке вбоге село в Київській губернії. Уявіть собі злиденну селянську хату, де з'явився на світ хлопчик, якому дали ім'я Тарас по святому того дня. Чи не правда? Цей початок дуже добре пасує до біографії поета. Цей хлопчик Тарас і є поет Шевченко, якого намочив дощ в Яготині. Романтично і піднесено описує княжна їхню першу зустріч у Яготині, куди Шевченка запросили робити копію портрета князя Миколи Рєпніна. Не знаю чому, але коли я вперше побачила незнайомого, я раптом відчула гострий запах свіжескошеної трави, терпкий запах, від якого серце защеміло. Коли ми прийшли додому, я довідалася, що це художник-живописець, причому навіть більше поет, аніж художник, і що звуть його Шевченком. З першої ж зустрічі поета вразили печальні великі очі княжни, які робили, на перший погляд, негарне худорляве обличчя немолодої панночки виразним. Йому було в той час 29, а їй 35 років, а причиною самотності княжни було трагічне кохання. У 20 років вона закохалася у батькового ад'ютанта Льва Баратинського. Юнак відповів їй взаємністю, але мати, княгиня Варвара Олексіївна, не дала згоди на цей соціально нерівний шлюб, вважаючи Баратинського ще надто молодим, а головне, недостойним родини Репніних. Можливо, тому дворянка, нащадок таких відомих родин, як Волконські, Розумовські, Шереметєви, Репніни, перша розламала ґрати, що віддаляли так званих аристократів від так званих плебеїв. Перша ввела Шевченка як духовно собі рівного, а може й вищого до свого кола. Перша побачила в ньому генія. Що в нім, відповідала вона, а те, що він геній, він увесь поезія. І я ніколи не згоджуся з тим, щоб стан і гроші ставити вище за генія і людську благородність.
Біографи довго не могли зрозуміти, чому Репніна, дочка саксонського віце-короля, бавлячись в дитинстві з нащадками європейських дворів, принцами, могла так гаряче захопитися сином кріпака, онуком гайдамаки, який більше за все на світі ненавидів голубу кров та білу кістку дворян-рабовласників. Відповідь у її словах: «Любов – це життя, любов – це найвищий прояв життя», а вона була закохана в талант Шевченка. Якось на одному з літературних вечорів, тут, у Яготинському палаці, Шевченко зачитав свою поему «Сліпая». Напевне, читаючи цю поему, він глибоко переживав яскраво описані муки божевільної Оксани, після чого княжна згадувала у листі до Шарля Ейнара: «О, якби я могла вам передати усі ті почуття, що я відчула у ту мить. Яка краса, які думки, яке почуття і яке зачарування, який біль. Моє обличчя було мокре від сліз, але це було щастя». Коли поет закінчив читати, від хвилювання княжна не могла вимовити ані слова. Але опанувала себе і сказала: «Коли Глафіра продасть свій перший образ і, як обіцяла, віддасть мені ці гроші, я замовлю за них золоте перо і подарую його вам». Але саме до неї, до Глафіри Псьол, княжна почала ревнувати Шевченка, оскільки з усього товариства йому подобалася саме вона, талановита малярка, сирота, що виховувалася з трирічного віку у Репніних. У серці княжни дедалі більше спалахувало захоплення. Вона зробила його ідеальним у своїх думках, у своїй уяві. Їй завжди хотілося бачити поета духовно піднесеним. І тому, коли він почав заїжджати до родичів Репніних, поміщиків Закревських, де часто відбувалися прийоми з музикою, частуванням, де з'явилася компанія таких собі мучимордів, княжна дорікала йому за це як за марнування вищого покликання. Вважала своїм святим обов'язком не дати поетові стати на брудну стежку низьких розваг. А зброєю для цього обрала декілька нею ж написаних алегоричних рядків із посиланням на поему «Сліпая». Небагатьом дала доля ліру й сопілку, але ті, що мають серце, люблять вслухатись у бренькіт співців, у їх захоплені чи жалісні співи. І за їх золото є в них для високого володаря таємна молитва і щирі бажання. І вони, маючи серця, що бажають у майбутнім гарного, проголосять: «Бідна Оксано, люди тебе погубили, і твій поет забуває тебе». Так написала княжна Варвара на однім боці листа, а на другім додала: Ангел-хоронитель поета сумно літає над його головою, обважнілою грішним сном. Поет був вражений. Але це дало досить плідний творчий результат. Він намалював низку чудових живописних портретів, свій автопортрет 1843 року, який подарував Варварі Миколаївні. А у відповідь на алегорію княжни почав писати для неї поему свого серця «Тризна».
Душе с прекрасным назначением должны любить, терпеть, страдать, и дар Господний вдохновение должно слезами поливать. Для вас понятно это слово. Для вас я радостно сложил свои житейские оковы. Священнодействовал я снова и слезы в звуки перелил. Ваш добрый ангел осенил меня бессмертными крылами и тихоструйными речами мечты о рае пробудил.
Княжна пише автобіографічну повість, з якої стає зрозуміла ще одна причина душевного неспокою Варвари, коли Шевченко відправлявся до Закревських у Березову Рудку. Ця причина – юна красуня Ганна Закревська, дружина старшого із Закревських, немолодого відставного полковника, за якого вона вийшла заміж, бо була з небагатої сім'ї. Породила мене мати у високих палатах, шовком повила. У золоті, в оксамиті, мов та квіточка укрита, росла я, росла, і виросла я на диво. Кароока, чорнобрива, білолиця, убогого полюбила, мати заміж не пустила. В прекрасній миті творчості, коли княжна вбачала в Шевченкові генія, святого, вона почувала себе духовною сестрою, провідною зіркою. А коли вчитувалась поезію, то їй здавалося, що це